Усікновення голови пророка Йоанна. В цей день пригадуємо славне життя Івана Хрестителя і його смутком смерть, і маємо строгий піст, щоб вшанувати Йоанна Хрестителя, який сам колись багато постив і молився у пустині. А Божий Дух його кріпив і жив в пустині, доти аж Святий Дух покликав Йоанна на річку Йордан приготувати дорогу Ісусові Христові. І святом Івана Хрестителя поздоровляю усіх людей. Бажаю вам найціннішого здоров'я в житті, миру на землі, щоб усім нам навчитися бути вірному Богу, як великий святий Йоанн Хреститель, і так любити Ісуса понад усе своє життя. І закликав людей до покути: покайтеся, бо наближається Небесне Царство. Йоанн готував людей прийняти навчання Ісуса Христа. А його щира проповідь не сподобалася цареві Іроду, і він розлютився і сказав ув'язнити Йоанна, але боявся вбити святого пророка, щоб не зворушився народ. Жінка Іродіана ненавиділа святого Йоанна і бажала його вбити, і їй це вдалося. Ірод святкував свої уродини і запросив до себе багато гостей, і був великий шумний бенкет. І Ірода дочка гарно танцювала, і йому сподобався танець дочки Соломії. Її всі хвалили, і Ірод дуже тішився, і дочці пообіцяв виконати будь-яке прохання, яке вона попросить. Дівчина пішла до мами порадитися, чого має просити, а мама відповіла її: проси голову Івана Хрестителя. А Соломія пішла до батька і сказала: дай мені голову Івана Хрестителя. Ірод засмутився, але дотримав свого слова і сказав відтяти голову святому Йоаннові і дати дівчині. Довідалися про це учні святого Йоанна, пішли до в'язниці, взяли його тіло і поховали, і повідомили про це Ісуса. Святий Йоанн Хреститель був вірний Богу і любив Ісуса Христа до кінця свого земного життя. Амінь.